Вітаю всіх! Ви на каналі CoFamily UA, мене звуть Віра. І сьогодні ми поговоримо про позитивні моменти в культурі Америки. До речі, хто не дивився минуле наше відео про негативні моменти виховання дітей в США, будь ласка, подивіться, ставте свої коментарчики і вподобайки. Тож ми починаємо. І перший дуже важливий момент – це те, що американці не заздрять іншим, а навпаки, вони радіють за перемоги інших, за те, що у інших, можливо, краща робота або краща машина. Тобто вони не намагаються твої досягнення привласнити собі або дізнатися в тебе, як ти цього досяг, а ну допоможи мені швидесенько, бо я теж так хочу. Це вони просто радіють. Наприклад, коли ми бували на днях народження у американських дітей, то зазвичай діти, вони розпаковують всі подарунки. У них є такий момент, коли після святкування дня народження всі збираються довкола, і одна дитина розпаковує всі подарунки, і всі радіють її емоціям. І таким чином діти, вони вчаться не заздрити, що о, цій дитині подарували дуже багато гарних речей, а на моє день народження не так було. Тобто діти, вони вчаться з самого дитинства ділитися радістю з іншими. Американці дуже люблять радіти життю і насолоджуватися життям. Тому це дуже, дуже важливий момент. Вони часто посміхаються. І часто вони зустрічають труднощі теж з посмішкою. Наприклад, вони люблять подорожувати по своїй країні, переїжджаючи в різні штати, коли у них є відпустка або вихідні. Таким чином вони досліджують нові місця і потім приїжджають в свій штат і діляться з іншими своїми близькими, рідними, де вони побували, які гарні місця можна відвідати. Також американці, вони, не дивлячись на їхній вік, 40-50 років, вони люблять насолоджуватися через спорт. Наприклад, люблять ходити в гори, або плавати, або стрибати на трампліні, на батуті. Тобто дорослі люди <laughs> приходять в парк розваг і вони там стрибають, веселяються. У мене був шок, якщо чесно, тому що люди, у котрих маса 90 кілограм і більше, вони на батуті. Я думала, що батут трісне, але нічого. Тобто вони заплатили гроші, є квитки для дорослих, для дітей, тому діти разом з дорослими, вони люблять насолоджуватися, кататись на роликах, на скейті, на ковзанах, на різних човнах. Коли ми приїжджали на озеро або якусь невеличку річку, то ми бачили, що і діти разом з дорослими, вони дуже люблять плавати на кругах, люблять плавати на човнах і різні види спорту водного плану.
Американці дуже легко діляться своїми речами з іншими людьми. Наприклад, коли ми відпочивали на озері, мій чоловік запитав у нашої знайомої, чи можна покататися на падлборді. Це свого роду така дошка, на котрій ти катаєшся стоячи. І вона сказала, так, можна. Він раз прокатився, потім він захотів ще раз прокатитися, він знову в неї запитав через певний час, і вона здивувалася, чому ти знову питаєш? Ти ж мене вже питав, можна. Тобто американці, вони часто можуть ділитися своїми певними речами, іграшками дітей, і діти це сприймають досить нормально. Або коли моїй доньці потрібен був жилет для плавання, то так само наша знайома, вона просто взяла цей жилет від своїх дітей і передала нашій доньці, щоб вона трошки поплавала. Тому вони не дуже тримаються так за свої речі, що це моє, ти ж мусиш тільки у мене запитати, бо це ж мені мама купила цей жилет, або це моя машинка, ти мусиш в мене питати зазвичай. Тому американці, вони дуже такі відкриті і можуть легко ділитися. Прислуховуються до своїх дітей. Наприклад, коли мою доньку запросили на день народження, ми запитали, чому не прийшли ще певні діти на день народження, то дівчинка відповіла, що я просто не хотіла їх запрошувати. І не дивлячись на те, що батьки дуже хотіли запросити інші сім'ї. І я відчула, що дитина, вона має право на своє день народження, і вона хоче відсвяткувати його дуже з близькими людьми, не запрошуючи всіх підряд на день народження. Плюс нещодавно ще був такий досвід в садочку у моєї доньки, коли вона розфарбовувала камінчики, і камінчиків не вистачало. Одна дівчинка знайшла місце з великими камінчиками, але це місце нікому не показувала. А вихователька запитала мене дуже ввічливо і поважливо: а ти така молодець, чи не могла би ти показати іншим діткам це місце, щоб вони теж могли порозфарбовувати камінчики? Ця дівчинка, вона трошки така агресивна, але поведінка виховательки, вона була з любов'ю, огортуючою. А ця дівчинка все ж таки схилилася перед нею в любові і повела інших дітей показати це місце. Хоча всі знають, що ця дівчинка в садочку, вона така, ух, вогонь. Ще американці дуже легко заводять розмову з незнайомими людьми. Наприклад, коли я гойдала свою дитину на гойдалці, зі мною легко поспілкувались інші люди, запитали, а якою мовою ви спілкуєтеся, чи ви не підскажете, бо дуже цікава ваша мова. Я почала розповідати, що я з України, вони кажуть, а, вау, ми підтримуємо Україну, дякуємо вам, ми дякуємо вам. І якби у нас зав'язалася розмова. Дуже гарні відносини можна побудувати з американцями, прогулюючись в парку, Скуповуючись в магазинах, де-інде. Наприклад, вони часто теж дуже люблять робити компліменти. Побачивши мою коляску блакитного кольору, яку ми привезли з собою з Європи, вони часто дивляться: "Вау, де ви придбали таку коляску, яка чудова коляска!" Так часто вони роблять компліменти стосовно цієї коляски, що, якщо чесно, мені дуже незручно приймати так багато компліментів. В цьому відчувається, що наші обмеження приймати любов від людей. Декілька місяців назад у мене був такий цікавий досвід, коли я йшла на зупинку трамвая, рано вранці один чоловік прогулювався зі своїм песиком. І назустріч іде безхатня людина. Тобто людина, котра живе на вулиці. Трошки смерділо від цього чоловіка. Я зазвичай обходжу таких людей, але він почав спілкуватися з людиною, котра прогулювалася з песиком. І вони будували гарні стосунки. Вони гарно, дуже мило спілкувалися про песика. На що я була дуже здивована, тому що зазвичай ми не спілкуємося з такими людьми, намагаємось їх уникнути, бо вважаємо, вони негідні спілкування зі мною. Але американці так не вважають. Для них всі люди рівні, і багаті, і бідні, тому вони намагаються тримати баланс. А ще американці дуже цінують людей, життя людей і вкладаються в суспільство. Наприклад, в Америці існує дуже багато різних організацій, котрі допомагають людям, у котрих немає місця проживання. Вони надають різні допомоги. Наприклад, це food bank. Тобто можна подзвонити, дізнатися, де знаходяться місця, де можна взяти їжу. Ми теж не один раз їздили в такі організації, і там дають досить непогану їжу. Тобто ти можеш сам обрати, що тобі потрібно і скільки тобі потрібно, звісно, не перебільшуючи. Також, якщо людині нема де помитися, є такі організації, де можна прийти і помитися. В певні дні, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, якщо в тебе немає дому, або ти нещодавно приїхав і ще не встиг знайти собі житло, то ти можеш теж подзвонити, записатися або подивитися розклад і приїхати в це місце помитися. Також засоби гігієни. Наприклад, моїй дитині потрібні підгузки, і я часто шукаю різні організації, котрі допомагають підгузками. Також американці, вони влаштовують зазвичай влітку, це липень і серпень, безкоштовний проїзд в міському транспорті. Тобто ти можеш їздити абсолютно на чому хочеш. Автобус, будь ласка, куди хочеш, можеш подорожувати автобусом. Звісно, якщо він кудись їде, куди тобі треба. Також трамвай, також потяг. Тому це дуже зручно і дуже вигідно, тому що проїзд трошки коштовний для нас, українців, а 2 місяці ми, наприклад, гарно вивчили місця довкола нас і змогли поїздити на автобусі, на трамваї і навіть на електричці. Також В Америці є безкоштовні бібліотеки. Наприклад, якщо у вас немає ноутбука, то на півроку вони можуть дати безкоштовно ноутбук. Вони за те, щоб люди були освіченими. Також в бібліотеці є багато різних книжок, і якщо ці книжки ніхто не бере, ніхто не читає, вони їх просто списують, підкладають в сторону на поличку, і там написано «Free books». Тобто можна прийти і вибрати собі будь-яку книжку. Вони постійно проводять щотижня, проводять різні майстер-класи з дітьми. Ми, наприклад, ходимо щосуботи на майстер-клас з дітками, і вони виготовляють щось з паперу, щось майструють, на кшталт пап'є-маше або щось з пластиліна. Тобто роблять різні цікаві такі ідеї, втілюють в своєму житті. Також тут є безкоштовна медицина для тих людей, хто заробляє менше 12 тисяч доларів на рік на одну людину. Тобто, якщо ви заробляєте менше цієї суми, то для вас безкоштовна медицина. І ще американці не засуджують людей. За їхній зовнішній вигляд, за їхню приналежність до іншої раси або якусь релігійну деномінацію, взагалі вони не засуджують людей. Наприклад, ми прийшли в парк гуляти, і я побачила на гойдалці жінку 90 кілограм, може більше. Вона катається на дитячій гойдалці. І звісно, що в мене почуття: о Боже, гойдалка зламається, на чому ж діти будуть кататися? Але американці, вони роблять на все настільки міцним, що навіть дорослим можна гойдатися на гойдалках, з'їжджати з різних гірок, і воно не зламається, тому що вони розраховують, що дорослі вони будуть розважатися разом з дітьми. Також вони не засуджують людей за те, що ой, подивись на нього, в нього не розчісане волосся, або цей хлопчик взув різне взуття, що нещодавно було у нас такий досвід, ми прийшли в бібліотеку і побачили, що одного хлопчика різне взуття, взагалі різні кросівки. І у мене почуття: о Боже, куди ж дивиться мама, чому ж вона не могла взути нормальне взуття на хлопця? Але американці, вони просто не звертають увагу, можливо, вони просто поспішали і не було часу шукати іншу пару, тому хлопець взув, що підійшло. Ще американці дуже люблять тварин і природу. Вони дуже полюбляють відпочивати на природі і також дивитися, як поводить себе тварина. Наприклад, в Америці дуже багато білок. Ну, в нашому районі це точно. Їх настільки багато, що це як горобців у нас або голубів. І тому вони зазвичай їх підгодовують, білочок. Також, якщо двоє людей прогулюються з собаками, з різними псами, тобто ці пси, вони не деруться, вони якось дружно живуть. Я, якщо чесно, дивуюсь, тому що різні породи собак, зазвичай у них конфлікт виникає, що ти робиш на моїй території, а ти що робиш на моїй території, але у них такого немає, і для мене це трошки дивно. А також нещодавно ми були на одному озері, де побачили зграю оленів.
Це було чудове видовисько. І люди, вони просто стояли і вони пропускали. Машина зупинялася, рух зупинився. Всі люди, котрі проходили через місточок, вони зупинилися, тому що якраз під місточком вони пили воду. І олені, вони теж оберігали свою зграю, мами оберігали своїх дітей від людей, вони спостерігали, як люди будуть себе поводити. Але люди, вони поводили себе дуже гідно, і ми чекали, мабуть, хвилин 40, поки всі ці олені нап'ються води і підуть назад до лісу. Природа в Америці дуже поруч до людей. Наприклад, моя донька ходить в садочок, і вони часто в садочку виходять гуляти в парк і знаходять різних комах. Наприклад, жучків, слимаків, навіть змії ловлять. І це вони просто досліджують. Вони подивляться, потримають на ручках, попестять і потім відпускають в травичку. Мені дуже це подобається, тому що до цього моя донька, вона якось не дуже відносилась любляче до всіх цих комах, тому що я теж до цього щось не дуже їх полюбляла. Але бачу, що американці, у них інший підхід до дітей, і вони привчають дітей любити все, що створено навколо нас. Американці дуже цінують громадянські права і свободу. І з особистого досвіду скажу, що коли люди запитують мене, з якої країни, коли чують не свою рідну мову, я розповідаю, що я з України, і я дуже вдячна Америці за підтримку Україні. Це дуже резонує з американцями, вони дуже радіють цьому і кажуть, що свобода, вона не дається вільно. В них існує такий монумент «Freedom is not free». Цей монумент присвячений всім полеглим воїнам, котрі боролися за свою свободу і свободу інших народів. Я сподіваюся, що ви знайшли в цьому відео те, що вас зацікавить. Як говориться, чужого навчайся, а свого не цурайся. Удачі всім!